У середу, двадцять дев'ятого червня, рівно опівночі спливає останній строк внесення подань для формування дільничних виборчих комісій, тобто час, відведений учасникам перегонів, а це сімдесят п'ять кандидатів і шість партій для введення своїх представників у комісії. В О В К запевняють, часу на подання було вдосталь, але основна маса кандидатів чомусь залишила цю справу на останній день. Станом на дванадцяту годину середи було зареєстровано двадцять два подання.
Вони всі сиділи, нічого не робили, а вирішили все це зробити двадцять дев'ятого числа. Ось вам ми отримуємо ту ситуацію, яка є зараз. Є черга, але ми будемо отримувати від них подання. Я думаю, що до дванадцятої години вечора ми все зробимо. До першого липня включно, тобто першого липня у нас будуть сформовані дільничні комісії.
Щоправда, по обіді учасники перегонів почали записуватися в чергу на подання документів, а все через те, що нібито пропав журнал реєстрації. Насправді ж документ суворого обліку з дванадцятої години знаходився під замком у сейфі очільника комісії.
По опыту прежних лет, для того, чтобы не было этого ажиотажа, мы всегда, у нас есть два сейфа, два, один рабочий, один головы. Я несу, как голова, всю полноту ответственности за данную документацию. Как секретарь, но я несу полноту ответственности. Пока не было поданий, я положил это, как положено э, законодательство, в сейф. Ключ у меня, и доступа туда больше никто не будет иметь, чтобы избежать всяких фальсификаций.
Самі ж учасники перегонів поки що про суттєві перепони не говорять.
Ми доки не подавали на реєстрацію, побачимо. Але я дивлюсь, тут черги зовсім ніякої немає, що досить дивно.
По завершенню розслідування справи про зниклий журнал засідання окружкому все ж таки розпочалося. Голова комісії Євгеній Артеменко поінформував учасників про те, що Ц В К таки обіцяла виділити решту коштів на проведення виборчого процесу. Так, до прикладу, на надання ефірного часу для виступів кандидатів на регіональному телебаченні та радіо вже виділено п'ятсот сорок тисяч гривень.
Согласно их расценок, мы обязаны были э, бы заплатить им, после того, как они выполнят свою работу, э, миллион за телевидение и пятьсот тысяч за радио. Нам выделено сто восемьдесят тысяч на радио и триста шестьдесят на телевидение. Если в результате работы, по факту выполненной работы, будет заплачено больше, то, естественно, мы обратимся в Ц В К, и за эту работу будет заплачено.
Після того члени комісії визначилися із процедурою жеребкування. Його вирішили проводити за допомогою прозорого барабану і номерків кандидатів у конвертиках. Як лотерейні білети, номерки почали діставатись з барабану. В цей самий час голова окружкому покинув залу засідання, йому стало зле. Згодом його госпіталізували, але комісія продовжила свою роботу і жеребкування таки провели.
Ефіри на телебаченні філії Ен Те Ка У Чернігівської регіональної дирекції будуть починатися з першого липня по п'ятнадцяте липня включно.
З двадцятої двадцять до двадцять другої нуль нуль. Кожному кандидату видається по двадцять хвилин. На радіо ефіри починаються з третього липня по п'ятнадцяте липня. Там також з двадцять першої перший день, по-моєму, а далі з двадцятої до двадцять другої нуль нуль теж щоденно і в вихідні також.